Дитячий фліс, перший сорт, 8 кілограмчик, 1800 гривень за цілий мішочок.
Ну, прикольно. А що мовчать?
Дивіться, яка прикольна кофточка для хлопчика. Ну, на 9 місяців.
О! А ну чекай.
Ще одна така для хлопчика. Розмір немає. Ну, я думаю, десь 104-й.
Ой, Віка!
Орієнтовно. Така флісочка на дівчинку.
Ваня, а ну ходи сюди. Що? А ну посмотри.
Прикольна така. Ну, десь на 3-4 рочки.
Що є? Вань! А ну йди сюди.
Фліска для хлопчика.
Дивись, я побачила, напевно, не побачила.
Розмір 122.
Ми цей мішок на словаки підписали.
Ще одна флісочка. На замочку така прикольна. Розмір.
На словаки. А віддачу
Розміра немає. Десь 104.
Ну,
І тедік для хлопчика. Прикольний.
1300 і 1200.
Розмір 134.
Що?
Такі прикольні штанішки.
А я
Розмір не знаю, якийсь. Орієнтовно на 6 років. Така кофтотинка. Розмір 140.
Що, Валентина?
Така малесенька на дівчинку.
Що, не знайшла мішечок?
Ну, десь 62-68.
Оглядаємо. Катя, ти приколістка.
Така на замочку для хлопчика.
Да. Він заставляє.
Розмір пише на 7 років.
Так.
Щоб не плакати, я сиділа.
Да.
Страус дивись.
Така кофтинка для хлопчика.
Катя класно, дякую. Ой, штраф народ.
Розміра немає.
Ой, не то.
Такі штанішки. Десь на рочок.
1350.
Штраус великий розмір є.
Плотно.
Така фліска на замочку для дівчинки.
Ми тебе не пускаємо на спати. Та добре, мене ще ніхто не пускає, народ.
Такий тедік для дівчинки.
Дивіться.
Дуже прикольний.
1350.
Чоловічий.
Розмір 98.
Віка і ти топчики. Дякуємо.
Такий тедік для дівчинки.
Мері. І Алекс Алекс пише.
А Мері мені це пише постійно.
Така кофтинка для хлопчика з капюшончиком.
А мені перше.
Та бо Мері тебе толком не знала, напевно.
Розмір.
Та не знала я ж, коли приїхала на Польщу.
Розміра немає.
Та вона давно вже з нами.
Коли?
Десь 122.
Ну, може, з вами і давно, але.
Така фліска для дівчинки з сердечками.
Та що, ну, ти думаєш, якщо мій ефір вибиває рекомендації, це то ні?
А?
Розмір 110.
Бо я Вікусю люблю. І з весни.
Ще одна для дівчинки.
А?
З замочками, з кишеньками.
Навіщо ногу?
Такий бодік.
Боже, як страхував.
Може бути для хлопчика, для дівчинки.
А, там скрізь.
Ще один бодік для дівчинки на таких закльопках.
Що забирає?
Короче, у нас шукаємо посилочки.
Розмір 68.
Не посилочки, а підписані мішечки.
Така кофтинка для хлопчика.
Кричать: "Катя, покажи ногу", а вони дивляться, в яких я штанах сьогодні на стрімі.
Розмір не бачу.
А ми з тобою двоє в сірих, до речі.
Да.
Така фліска для дівчинки на замочку.
1350 коштує
Я сьогодні три рази переодягалася. Думаю, піду одіну в джинсах,
Таке для хлопчика.
цей мішечок.
білободі, смарагдовий такий гарний.
Розміра немає.
І піду так на роботу.
Ну, думаю, десь 134.
Думаю, як я в джинсах буду 30 разів на день розгинати, згинати? Думаю, ні.
А ти знаєш, я якось прийшла на ефір в платі.
Така фліска з капюшончиком для хлопчика.
Капець, ні? Це жопа.
Короткий.
Така для дівчинки.
Я не роз'їбалася тут згинатися, робила так.
Розмір не пише. Ну, думаю, десь 140.
Ні, не там. Ну, це було. Ну, той зимою тоді не сидів.
Така фліска
Нікого.
Ще один.
на замочку.
Так, ладно, добре. Давайте продавати, хватить.
Розмір на 10-12 років.
Флісочка. 1350 коштує цей мішечок.
Воно само собі продає.
10 кілограм.
Кофтинка тедік для дівчинки.
Коламбія.
Вже голубе.
Вже тут є.
Розмір не пише, діснеївська.
А?
Такої капси там були в чому тоді.
Такий.
Ми дивилися на тоді.
Для хлопчика бодік з
Знайшли?
Михайло.
капюшончиком.
Михайлова.
Михайлова. Вона підібрала
Сьогодні?
Така фліска для дівчинки.
взяла.
Сьогодні?
А що вона взагалі брала?
Розмір на 8-10 років.
Мені піжаму.
А так скрін дали зробити, що непонятно.
Такий костюмчик з штанішками на
Вона зробила.
І що вона написала?
92-98.
Написала, що не може Коламбія.
Такі штанішки для дівчинки. Розмір 110.
Михайло.
Що?
Така кофтинка для хлопчика
Ми продали.
Перший плюс другий сорт переважає перший.
98. Ще одні штанішки для хлопчика.
1350 коштує цей мішечок.
Гарний лот.
Ну, думаю, десь на 2-3 рочка.
Кому треба плотні фліски на замку.
Оля, какой ручкой пишется?
Така кофтинка для дівчинки.
Черной или фиолетовой?
А там не видно навіть.
А.
Розмір не пише.
Гарний кульок. Ой, гарний, ви що, дивіться.
Такий тедік з капюшончиком в вигляді ведмедика.
Ну вони такі як курточки.
Перший плюс другий сорт
Дуже класний.
Може,
переважає перший.
Розмір 68.
Валентина. Вони дуже грубі.
Валентина хоче плотний.
А що це така?
Така кофтинка для хлопчика.
А?
А яка це?
А ви та штучку можеш дати мені?
Розмір пише 6 років.
Я не знаю.
Така кофтинка для дівчинки може бути, для хлопчика.
Гарні кофти. Дякуємо.
О, мене фліс впав.
Хороший фліс.
Ще один тедік із вушками.
А, ні, це не так.
Дуже класний на замочку.
Дякуємо за відгуки. Дивіться.
Диви, ну плотно.
Розмір не бачу. Орієнтовно десь 122-128.
Що таке?
Для замовлення пишемо
Дивись.
Ще одні штанішки.
прізвище. 1350 коштує ці гарні флісачки.
Десь 56. Така кофтинка. Дуже класна.
Дівчата.
Для дівчинки розміра немає, думаю, десь 68.
Маю тут замовити.
Та, а є там этот?
А ще одна Коламбія.
Та де, на Коламбію можна і ставити зараз.
Ще одна дуже класна. Така прикольна.
Дівчата, Коламбія.
Друга Коламбія.
Теж з капюшоном.
Поштучно не, поштучно не продаем ее.
Розмір на 4-6 років.
Ну что, мы если поштучно продавали, я бы не знаю, сколько у нас посылок в день было.
Ще одна кофтинка для хлопчика.
Сколько их заматывала.
Розмір пише XS.
Больше. 1350 коштує цей мішечок 10 кілограмчиків.
Ще є для хлопчика. Дуже класно.
Дві Коламбії тут вже є.
Така як типу курточки щось.
О, це для бейбіка,
Пише 12-18 місяців.
Але тут.
Віка. Бери собі на будущее.
І ще одна така курточка, типу, на гудзичках.
Мені таке не треба.
Дуже класно.
Ти дурна.
Мені не треба.
Розмір 68. Хочу нагадати,
1350. Ці
А ви
що це дитячий
кофти
знаєте, що це?
фліс 8 кг, 1800 гривень.
І взагалі знаєте, скільки це коштує?